Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас черговий вівторок, сюжет сезону вже закінчився, залишились лише активності у грі. І подивимося, що ж там є. І на цьому тижні у нас одночасно починається ліга, перший тиждень, і також глобальна подія Охоронці. І, до речі, нам в грі замінили всі ці іконки подій, і вони стали якісь плоскі. Мені здається, що краще виглядали старі об'ємні. А ви як гадаєте? Ліга Нікс, і, як завжди, нам пропонують пройти чотири місії, одна з них на випробуванні. В принципі, тут ніяких складних місій нема. А ще нам треба вбивати справжніх синів під кровотечею і елітних гієн, і тих, і тих по двісті п'ятдесят штук. Нагороду ми отримуємо таку нашивочку і за повне проходження брелок. Як завжди, можна зробити тридцять балів на першому тижні і тридцять балів на другому тижні. Хоча тут, в принципі, нічого складного, можна впоратись і за один тиждень. Ну і на один тиждень подія Охоронці. Серед групи ворогів один має жовтий такий щиток, а інший з червоними щитками. Той, що під жовтим щитком, охоронець, якщо його вбити, ми отримуємо додаткову шкоду п'ятдесят відсотків і також десять відсотків, здається, додаткової синьої броні. А сам охоронець після смерті вибухає і знімає червоний щиток з інших ворогів, які були під його захистом. Поки вони були під захистом, вони отримали всього п'ятнадцять відсотків шкоди. Після ребалансу цей івент став доволі непоганий і, в принципі, його можна пофармити і отримати навіть задоволення. Бо ми отримуємо не тільки ж додаткову шкоду, а також швидкострільність, ергономічність, майже схоже на золоту кулю. Обов'язково спробуйте. За активацію самої події можна отримати ось таку нашивку. Ну а за повне проходження ось такий брелок на пояс. Посилання на відео з геймплеєм додам в описі. А також є одна невеличка новина. В експертизу додали новий пістолет Harvester. Поки що не зрозуміло, що це таке, але є чутки, що начебто буде якась осіння подія і, можливо, це нагорода за неї. Цілком можливо, що вона прив'язана до цього бонуса на досвід ікс п'ять, який буде через два тижні. Майте на увазі, що цей бонус ікс п'ять дають на тисячу рівнів. Тобто зазвичай би ви отримали двісті, а буде тисяча. Це доволі гарний шанс всім новачкам прокачати швиденько годинник до необхідної тисячі. Ну а тепер подивимось, що нам на цьому тижні завезли. Піддослідний набір дрон-турель, якщо нічого іншого нема. Ідеальна синхронність. Ну або для прокачки експертизи, як і цей кабарет, пістолет-кулемет. Максимальна шкода для пістолетів.
I'm happy you're here. You want it? I've got it.
Кулемет Табула Раса на експертизу. Максимальна ергономічність для колін. Іменний дробовик шип на експертизу. Цікава маска, можна її і під танка зробити, і під якийсь білд на відновлення броні Golem Gear. Максимальна броня для масок. Майже максимальна шкода в голову для перчаток дев'ять і дев'ять.
Thanks for the business, Agent.
Ready to make a deal?
Чортова дюжина можна спробувати в якийсь гвинтівочний білд, це іменна версія класичної М один А. Для дробовиків максимальна шкода по броні. Хто збирає білд дрон турель, те, що треба, рукавички Impress International. Шкода від навичок є, а також можна зробити на шанс та критичну шкоду, якийсь гібридний білд. Для колін максимальна характеристика відновлення броні.
You happy? I'm happy.
Want the best gear? I've got
Скальпель, іменна снайперка на експертизу. Можна, звісно, спробувати щось з навичками, але таке собі. Дуже слабенька кобура групи Сомбри, але для початкового червоного білда можна взяти.
It was a pleasure to do business with you.
Брутус, нова іменна снайперка на експертизу, як і ця реліквія. Теоретично можна використовувати кабуру Аералді для снайперського якогось білда.
Want to buy? I want to sell. Come check out my stock.
Ще одна реліквія.
Thanks for the trade.
How can
I help you, Agent?
На це є штурмова гвинтівка з правильним, скажімо так, талантом, шкоду цілі поза укриття сюди можна поставити і спробувати пограти з нею. Відносно непогано. Ще один дробовик шип. Непогані рукавички Віверна можна використовувати або в білд дрон турель, або для якогось білда на негативи. Маска Фенріса правильна, якщо нема койота, можна її використовувати. О, а ще я вам дещо покажу. Подяка Мегейст, він якраз показав оце місце. Дивіться, тут можна зробити на три де принтері ось такий брелок. Тут буде у вас активна F. Я цього не помічав, бо багато грав на нових персонажах і не виконував один з проєктів. Здається, в Battery Park, якщо повністю зібрати всі спецтехнології, там п'ять штук, подарувати ресурси і ще щось, здається, якісь активності, і активується у вас ліквідація на боса району. Так от тоді ви отримаєте покращення для гавані три де принтери. Ось вони тут тепер з'являються. І можна зробити ось такий брелок. Швабра, нічого цікавого, на експертизу. Коліно, окопна молитва, доволі непогані. Якщо ви взяли вже рукавички найманця на тому тижні, то можна якраз взяти і окопну молитву. Звісно, було б краще, якщо б тут був не шанс, а критична шкода, але теж непогано. А це гвинтівка імена Virginics Т З Ексклюзив з ідеальним бумерангом. Можна взяти, навіть спробувати постріляти і, в принципі, для прокачки експертизи.
Hey, Agent, get a load of this gear.
Бека Бумстік. Здається, це Т З ексклюзив. Тож можна взяти його для прокачки експертизи.
A pleasure to do business with you.
You know you want to take a look.
Рюкзачок Дар. Ну, він більше під якийсь снайперський білд, но зайде, бо тут є шкода в голову. В принципі, непогані характеристики. Сюди можна ергономічність або шанс крита. І це Т З ексклюзив.
Непоганий доволі бронежилет чешка під любий талант. Якщо вам не щастить вибити, то можна, в принципі, пофармити трошки валюти і взяти тут. Ну, трошки і оптимізувати прийдеться, але непогано. Під кулеметні білди те, що треба.
I appreciate the business.
Hostile defender drone detected.
You know you want to, so come on over.
Снайперка імена, прокол чи якось так. І це знов Т З ексклюзив. Тож можна взяти для прокачки експертизи. Для снайперських гвинтівок максимальна характеристика — швидкість перезаряджання. Бікшоу кулемет, але за Т З валюту для експертизи невигідно купляти. Падає де завгодно.
Thanks for the
Ну що ж, такі в нас товари на цьому тижні, активності.
Heavily armed hostiles guarding location nearby.
Можна пофармити зірочки на події охоронці. Ну а також заходьте до нашого Діскорду, як завжди пишіть коментарі та ставте вподобайки.
Come on over, check out my inventory.
Хай всім щастить та мирного неба!